Вітаю! Сьогодні поговоримо про щось справді захопливе, хоча воно і лежить, так би мовити, просто на поверхні. Мова піде про OSINT – розвідку на основі відкритих джерел. Це неймовірно потужний інструмент, який складається з інформації, доступної буквально кожному. Давайте розбиратися, як він працює.
І щоб одразу зрозуміти масштаб, ось така цифра – 80-90%. Тільки вдумайтеся. За даними ЦРУ та НАТО, саме стільки розвідданих у мирний час отримують із відкритих загальнодоступних джерел. Просто вражає, правда? Що ж це за така магія?
Ну, ніякої магії насправді, все набагато прагматичніше. OSINT – це, по суті, мистецтво збирати і аналізувати загальнодоступну інформацію, тобто все те, що є в новинах, соцмережах, якихось публічних документах. Але тут є ключовий момент – це не просто збір даних, це перетворення їх на те, що називають actionable intelligence, тобто на інформацію, на основі якої можна приймати конкретні рішення. Це не просто знати, де стоїть ворожа техніка, це розуміти її ймовірний маршрут, що дозволяє спланувати ефективну відповідь. І все це абсолютно законно.
Гаразд, теорія – це добре. Але давайте подивимось, як OSINT працює в реальності, в умовах, де від нього залежить життя. Поговоримо про наш цифровий фронт і про те, яку ключову роль ця розвідка відіграє в обороні України.
Так чому ж це настільки важливо? Ну, по-перше, як ми вже з'ясували, це левова частка всіх розвідданих. Крім того, саме OSINT дозволяє відстежувати пересування ворога, аналізувати інформацію практично в реальному часі просто з поля бою. І що не менш важливо сьогодні, це потужна зброя проти нескінченних потоків дезінформації та фейків.
А як це виглядає на практиці? Уявімо собі такий собі ланцюжок. Все може початися з чогось дуже простого. Аналітик помічає щось незвичне на загальнодоступній камері спостереження десь на окупованій території.
Потім робота переходить у соціальні мережі. Просіюються тисячі дописів, фотографій, коментарів у пошуках геолокації чи інших деталей. Іноді один єдиний необережний пост може розкрити місцезнаходження цілого підрозділу.
І врешті-решт усі ці шматочки пазла, ці, здавалося б, розрізнені фрагменти складаються в єдину чітку картину. І вже ця картина лягає на стіл командуванню і стає основою для прийняття критично важливих рішень. Ось так OSINT безпосередньо впливає на перебіг подій.
Гаразд, ми побачили, чому це важливо. Тепер давайте розберемося, як саме це працює. Адже це не якийсь хаотичний пошук, а чітко структурований процес. Отже, посібник з OSINT від запиту до результату.
Процес OSINT – це дуже чіткий цикл, який перетворює інформаційний хаос на знання. Все починається з конкретного запиту, а що, власне, ми шукаємо? Коли ціль зрозуміла, обираються джерела, потім іде етап збору даних, а далі найважливіше – аналіз. Це коли з купи інформаційного шуму викристалізовується сама суть. І насамкінець результати потрібно подати у зрозумілій формі, щоб їх можна було використовувати.
А звідки ж береться вся ця інформація? Та джерела насправді оточують нас звідусіль. Це, звісно, інтернет, вебсайти, форуми, блоги, це соціальні мережі, які стали просто скарбницею даних, це геопросторові сервіси, як от Google Maps, і, звичайно, це фото та відео з відкритих камер або від звичайних свідків подій. По суті, увесь наш цифровий світ – це одне величезне потенційне джерело.
Ну і, звичайно, для роботи з цими джерелами існують свої інструменти. Це і звичайні пошуковики, і спеціалізовані сервіси для аналізу соцмереж. Це бази даних, наприклад, Wayback Machine, яка дозволяє зазирнути в минуле будь-якого сайту. І, звісно, потужні інструменти для роботи з картами та супутниковими знімками. Ось все це разом і складає арсенал сучасного OSINT-аналітика.
OSINT – це, безперечно, величезна сила. Але, як і з будь-яким потужним інструментом, з ним пов'язані і ризики, і велика відповідальність. Давайте тепер поговоримо саме про ці аспекти. З одного боку, переваги очевидні. Це доступно, швидко, відносно дешево і має широке охоплення. Але є і інший бік медалі. Головний ворог будь-якого аналітика – це дезінформація, яку навмисно створюють, щоб збити з пантелику. Додайте сюди те, що дані часто бувають неповними, існують технічні та правові обмеження, і стає зрозуміло, що це далеко не така проста робота. І саме через ці ризики вся робота з OSINT має триматися на чотирьох етичних стовпах. Це повага до приватності, це невпинне прагнення до правди, постійна перевірка фактів і джерел, це прозорість у методах і, мабуть, найголовніше – це величезна відповідальність за те, як отримана інформація буде використана.
І зрештою все це підводить нас до одного фундаментального питання, яке стосується буквально кожного. Ми живемо в суцільному інформаційному океані. Як у ньому не потонути? Як серед цього шторму з фейків і маніпуляцій знайти острівець правди? І головне, що потім з цією правдою робити? І ось ця думка, як на мене, ідеально все підсумовує. OSINT – це не просто набір якихось технік чи інструментів. Це перш за все спосіб мислення. Це критичне мислення та особиста відповідальність. Навичка, яка сьогодні потрібна кожному, щоб захищати наш спільний інформаційний простір. Дякую.